О, процес пішов. Зараз будемо смаколики смачні їсти. Я відчуваю ці аромати, щось буде соковите.
Угу. Так.
Повернулася донька з магазину, деякі продукти купила, говорить, мама, закінчилися гроші, нічого не взяла <laughs> і немає. Ну, це вона собі серветочки бере, вже упаковка така закінчилася. І не дала мені чек, хотіла подивитися ціни. Сирочок, це на салат помідори, капустку он бабуся і порізала крупними кусочками, щось буде готувати цікаве. А, це з м'ясом буде тушити страви різні. Капустку пекінку взяли, капусти взагалі дуже корисні, кефірку, оладушки, вареники чи якісь запіканки, кефір завжди потрібен. Тому взяли дві пачки. Ось вона вже у бабусі розрізала вершки до кави, сухе молочко. Какао дуже вона полюбляє, а я не люблю. Дві пачки взяла, ну можу одну чашку зробити собі випити. Як завжди, хліб голландський, темненький, з отаким насінням. От. Київський хліб і м'ясо. М'ясо у нас залишились, кісточки на суп, а це будемо різати і готувати різні смаколики. Помідорчики буває, вона бере, полюбляє то до чогось додати, чи піцу, чи салат, чи просто. Так, щоб мало не казалося, дві жаровні відразу. Так це потрібно буде і бабусю з дідусиком покликати.
Конечно. Так, э, так же и планировала.
Так, накладаємо. Масюль, перестань співати. Я сама зараз заспіваю з такими. Куди ти кинула м'ясо?
<laughs> Сразу розфарширувала, як називається.
<laughs> Та щось таке розклала кудись.
Угу.
Скільки в тебе тут спецій, я саму головну і не, не знайшла.
Ні, то просто, це просто стоїть. Да, дванадцять трав, так і не знайшла. Італійські трави. Не дванадцять, а італійські трави.
Ну, немає, візьми грузинське, а грузинське не хоче.
Ну, я карі взяла, просто італійське, вона йде в капусту. А в капусту я, виходить, тільки соль, олія, а карі добавлю в е, м'ясо.
М. Угу.
Ну, просто це я люблю, мені дуже вкусно.
Давай швидше, я їсти хочу, потім поговориш.
Надо духовку розігрівати.
Так, помідорчики соковиті, отакі, які вони красиві. З м'яском перемішаю.
Я не знаю, ще один, ще один надо помідор?
Та ні, не потрібно.
Ну, я не знаю, може, я щас ще добавлю, я щас майонеза добавлю.
Та кетчуп потрошки туди кину.
Та ні, кетчуп туди не надо.
Угу. Рецепту немає. Просто готуємо, як вміємо все.
Е, ну, він є, але він модернізований.
Да, самі зараз
Це карі.
всього натушимо з м'язком і буде смачно. Скажи, що є дома, на що грошей вистачило в магазині скупитися, те і буде.
Правильно.
<laughs>
Чесничок сушений тоже чуть-чуть. Хотя карі, він, конечно, яркий на запах. То есть чесник це вообще по желанию. Но я просто люблю, він реально чуть-чуть придає такого пікантності.
Яке все запашне. Оце карі відразу слина повен рот.
Ще зараз поріжу сюди один помідорчик, потім вимішаю, положу на капусту і зверху сиром потру.
Капуста як блистить. Угу. А шкурка кому?
А, і яйцо сюди сейчас. Шкурка котиком. <laughs> Ну, или я не знаю, куди піде.
Яйце три.
Ну, вообще, м, на глаз. Сейчас два вб'ю, а там подивимось.
Давай два, бо яйця золоті.
Та ото щось, да.
Курочка бігла, яйце розбіл, розбила.
Угу.
Бабуся плаче, дідусь плаче, а курочка куткудоче.
Угу.
Не, да, не плачте ніхто, я знесу вам ще, а наші так не говорять.
Куткудаче? <laughs> Да.
Сказали, обійдетеся без яйця.
Ну, не знаю, може, сейчас еще помидор добавлю. Да, добавлю сейчас еще помидор.
Ну, дивись, як хочеш.
Вымешаю добавлю. И соль же еще сюда тоже. Я рано руку замазала. <laughs>
Давай я сипану.
А, да ладно, все равно помидоры ще резать.
Та ні, я сипану. А, ти митимеш руку?
Да, да, все равно, то что помидоры ще, наверное, я...
Угу.
Я хотіла подивитися. Ну да, маловато, надо ще помідори.
Ну, звісно, що помідорів чим більше, тим буде смачніше, соковитіше.
Да.
Ну, Мась, ну хватить, дай їй шкурку.
Вона їла, ну, шкурку дам, але вона не їстиме, а м'ясо я їй давала.
А, вона в хату, в хату проситься.
М'ясо я давала, тільки що багато. Вона не доїла.
Що сьогодні зранку напруги зовсім немає, світла ледве тягне, погано видно. Дві лампи вімкнула, це за курочок хвилююся, віднесу їм раненько моркви. Полюбила, вже доїдаю, тому що нічого нема смачного, тож на траву хоч виходить. Хліба то як забава, я знаю, що багато хліба не можна. Який мороз великий на вулиці. Як же холодно, незвично. Як там у Фейсбуці прочитала, прикалуються люди, що не дай Бог влітку ви скажете, що вам жарко. <laughs> Після такого морозу, як зараз на вулиці. Ой, як скрипить сім ранку, ні сонця сьогодні немає, якось похмуро, а он рожеве все. На вітер, ні, на мороз. І димочок іде, топлять. А ми курям світло вімкнемо, а напруги немає, і в них ледве світиться. Ти світла, ну що ви? Привіт. Їдять, чути ж. О, слава Богу, вода не змерзла біля калорифера, а то приходжу повністю аж до дна промерзла, і вони дирочку виклюють. На кукурузку, от кукуруза їм найбільше до вподоби. А та, бачите, сидить не встає, або ще рано. Моркви хочеш? На, на, путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Путь, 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 путь.
Так. Ну що, сподобається морква? Звісно, скаже Іра, ти вже декілька разів приносила, но он біленька одна потрошку клює. А ці пшеницю, саме найулюбленіше це зерно. Ячмінь як вода, кукуруза як цукерка жирна. Макуха також жирна, багато не з'їдають, а розгребли макуху. Що ви там шукали? Де вся на землі розсипана. Я ж заносю в хаті, розморозю, сюди виносю, вони їдять. Ну так потрошку, бачите, як їдять, ковиряються. Ковиряки малі. А пшеничка так, найулюбленіша. Кабачок потрошку, бачу, клюю, клюють. Ну, стіни, звісно, сяють стразами яскравими, але калорифер гарячий. Хоч і одна тена, але гарячий, гарний. Я з ним також прожила всю осінь і трошки зими захопила. Це дуже старий масляний. І його вмикаєш взимку, в мороз, он лампочка в альтанки знову згоріла. Скільки я вже не купую, і в хаті оці економки чомусь мене дуже горять, або з електрикою щось в мене не так. А калорифер на морозі і гарно гріє. Ой, яка смачна морковочка. Ой, скажи, Іра, хай буде зима, будеш морквою нас кормити. <laughs> Це морква шантане, коротенька. Я думала, коли вімкну калорифер, вони всі біля нього стануть і будуть стояти, і не відходитимуть від нього. Я ні разу не помітила, щоб вони підійшли до калорифера. Вони не бояться його, але їм просто тепло, гарно, і вони не сидять біля обігрівачу. Ну, я рада, що він хоч трошки допоміг, бо це я вперше в цьому році вімкнула курям калорифер. Завжди в мене їх було або багато, або не було таких морозів довго. Познімала плівку на всіх вікнах. Дякую, що людина мені підсказала, бо потім, говорять, не здереш його. Як на сонці особливо перегріється, треба кругом провірити. І зараз взяла ніж, спробую пінку позрізати. Ну тут ще нормально. А на інших вікнах он дуже великі куски. Пообрізаю все, помию підвіконня. Викладаю вже доць.
Угу. Надіюсь, хоч хватить.
Вистачить, звісно. А сиру як багато, весь потерла.
Угу.
Багатенько.
Подивимось, може, не весь использую.
Та це дві жаровні буде. Дві. Кабачка б сюди ще, да?
Ну, разве что вместо капусты. И так тут овощей достаточно.
Так, ну засипай сиром, достатньо вже м'яса.
Да, достатньо, думаешь?
Що ти, перша, друга страва вже є. Борщ буде зелений, щавля. Була у мами, а вона й говорить, щось мені хочеться зеленого борщика. І татко мене дуже полюбляє. Чи з крапиви, чи щавля. І я пригадала, що в мене пів морозилки лежить щавеля, який ми зібрали зі свого городу. Капусти якраз немає, яйця вже зварила. Зараз щавель дві хвилинки прокипить, яйця відправляю ще хвилинку і все, і борщ готовий. Помічнички мої. Ой, скажи, який сніговичок милий, який гарний. Кинула светрик на підвіконник, вона полюбляє. Рідко ми впускаємо в хату вже, коли випросять. Сідає на светрик і ото спостерігає за пташечками, що за вікном льотають. А я генералю продовжую. Оті етикетки не вдається відклеїти, треба замочити. Як колись ми цінник на вазі не могли відклеїти. Там дуже багато порад дали і відразу воно відклеїлось само. Помазали водичкою теплою. З олійкою, здається. От нехай сидить, а я все видроюю, вікна помила. Як гарно на вулиці. Хочеться вже весни, скаже, особливо коли тепло, сонце пригріває, нібито весна вже за вікном розпочинається, так гарно. Пообрізала пінку тільки на одному вікні. Ой, треба все вимати, видраїти. Тут саме найменше, на інших вікнах там взагалі кучугурки великі. Наступне вікно трошки більше. Дивіться, як димок іде. Всі топлять.
Оце підіймається дим. Зараз нічого, а влітку, <laughs> коли все в тумані. Оце так димок. Видно, що мороз гарний, дим прямо стоїть. Вітру немає. А я все працюю тут, ще трошки залишилося на цьому вікні. Вікон ще дуже багато. Помила, почистила, тепер залишилося скло рідиною натерте. Ну, треба з усіх сторін, із вулиці, бо заляпано дуже, і видно, що... Ну, а відкоси вже трошки пізніше тут будуть робитися. От, тут треба. Я помила їх, ну треба натерти. Впустила в хату, репетують, кричать. Доць, розрізай, бо їсти хочеться. М-м, яка гарна. Забули сир, треба було за дві хвилини засипати до того, як допеклося запіканочка капустяна. Немає напруги світа і дуже погано видно. Соковита, смачна, сирок засмажився. Можна трошки часничку більше і цибульки ми не до-, не додавали. Я б така й морковки туди, й картоплинку б дві штучки порізала. Ну, донечка так уже зробила, дуже смачно. А те, що я розповідаю, то вже зовсім інший рецепт. Компот у нас порічка, малина і яблука. Татко приходив, випив чашку з таким задоволенням, говорить: ох і смачне, не можу розібратися, що там. Малина і порічка, тому воно таке смачне. От, ну, такий ось з капусткою, соковитий дуже. Запіканочка, дуже швиденько. Зелений борщ також зварився, гарячий, парує, без майонезика не можу я, грамулечку, небагато. Ось заварні піроженка взяли по пірожину, а вони злиплися, треба від'єднати їх. Хлібушок у нас голландський з горішками та з насінинками. Я такий не дуже люблю, ну вже який є. Все, нам смачного. Разом з Масею вийшли на вулицю прогулятися. Ой, як холодно, в хаті розпарилася, генеральну робила, повимивала, повидроювала. Весну можна зустрічати. А під вечір погода в нас незрозуміла. Думаю, що це на листях якийсь зачиню. Чи іній, чи морозець, он кристалики прицепились до кожної гілочки. І такі дерева красиві. Ну, на камеру, звісно, не буде так видно, як... А що, лапа змерзла, чи що таке?
<laughs> Такі помічники допомагали, все помили мені. Іра сиділа, нічого не робила. Все зробили за мене котики. <laughs> Зато порядочок треба ось іграшки буде вже поприбирати достатньо, а, хоча вони не заважають. Ще встигнемо прибрати, да, Масандра? Ти куди пішла? Ой, вона ще на морозі гімнастикою займається. Що? Хребет випрямила, аж хруснув, <laughs> засиділась. А воно, коли холодно, такий адреналін, он пішло. Снігу майже немає. Я не розумію, що з нашими гілочками. Таке нібито підтонуло, була плюсова температура, а потім піднімається на вечір мороз і все береться кристаликами. Е, ну, не може бути плюсова, тому що дуже холодно. Затуманився на телефоні, нічого не видно. Що ти, там грайлива, вона засиділася, їй весело. Іра там терла, лазила на підвіконах та попід кроватями. А їй же ж весело, що вона витворяла мені. Кувирком, ходором ходила, і боком, і раком, і на вухах з хвостом пригала. Хвоста собі ледве не відкусила, так гралася. Бачите, такі кристалики. Все в сніжку покрилося. Ну, дуже красиві гілочки. Не видно на камеру. Ой, а сонце яке яскраве. Холодно, мабуть, температура піднялась, потеплішала, а потім похолодало. Рододендра наш листя опустив. І ось також красиве листячко, трояндочки наші. А так лавинка, ох, і красиво. Я б приблизила камеру, но рука закоцюбла, змерзла. І ця лапи. Я уявляю, як їй подушечками холодно. Ходім, я тебе запустю. <laughs> Це ж ми з вами взулися, а воно сиділо на котлеві гарячому, припеклося, аж запах пішов шкіри паленої. Та вона швидко на долівку. Буває, так пришмалиться на котлеві, що падає на долівку з розгону, воно ж пече, аж проповзеться. І лежить, ото умирає, жарко дуже. І після котла вийти на такий мороз, а воно ще як трошечки лапки запотівають, на холод виходить, до сніга прилипає, аж ледве відриває ті лапи. Я, бува, в калушиках вийду, а вони трошки намочуться, а потім на сніг стаєш і прилипаш. Це тут а то не видно, вікна понатирала.
А всередині все повирізала, чистенько, порядок. Малинка видно наша в колесах. Я не прибираю, бо кури ж весною вибіжать. Вони ж вибігають по весні. І давай все розгрібати на радостях, що сніг зійшов. І, звісно, і малину все вигрібають, тому обов'язково треба накривати колесами, щоб вони не лазили біля коріння. Бо ям таких роблять. Ой, дивіться, який фундук, весь сизий. Оце тобі й погода. Прогуляємося, хоч подивимося, що тут з садочком робиться. Весною будемо вже перевіряти, що живе, що ні. Я підзамерзла, мене рука тремтить. <laughs> Ой, ви дивіться, не можу тримати камеру рівно. Тут скільки кущиків розростеться молодих, і сливка чашоподібною, малинку там хтось також писав, навчав як різати. Друзі, я знаю, якщо верхівочки підрізати, вона два рази буде плодоносити. Влітку дасть, а потім по осені. Якщо ми зараз зовсім з вами обріжемо, то потрібно буде осені чекати, щоб кущі розрослись і плодоносили. Я вже повивчала, почитала, взимку час був, звісно, відкривала навчальні відео, дивилася всі свої дерева, кущі, інформацію, як доглядати. Тобто я готуюся. Якщо я купила, щось посадила, звісно, все не навчишся і всього не зрозумієш, поки сам не будеш доглядати, вирощувати. Тільки тоді вже буде зрозуміліше, коли ти сам оце спробуєш виростити, і тільки тоді вже бачиш, що і як треба робити. Оте все, що ми інформацію з вами читаємо, то дуже гарно, корисно, допомагають, але поки сам не зробиш, все одно точно і повністю все не зрозумієш. Тільки своєю працею, досвідом, тому і читаю, і вивчаюсь, і будемо вирощувати, і там уже буде все зрозуміло. Головне, щоб живе залишилось. Моя улюблена яблунька, одна єдина, сніжний кальвіль. Татко з мамою також в захваті від цієї яблуні. Вона біла, завжди яблучок багато, тому що це прості сорти, старі, і вони завжди гарно плодоносять. Ну, може таке бути, що один рік є яблука, інший немає, це ж таке. Ой, підзамерзла холодненько. Зайдемо до курочок, вимкнемо їм світло, нехай вже сплять. З калорифером тепло. Вдень оце вмикаю, горить калорифер наш ось він.
А вночі вимикаю, бо боюся. Все-таки тут не одна я мешкаю, щоб хоч нікого не спалити. Що, спите? Та у вас тут така дискотека, яке спать? Вставайте танцювати, зарядочку, гімнастику, швиденько. Щоб тендітні, красиві були до весни у нас. <laughs> Сидять. Червоні, ну червоних я в жахливому стані брала. Білі хоч трошки були з пір'ям, а червоні взагалі аж лапи поламали, як діставали мені їх. Тому вони слабіші, хворобливіші і можуть до весни відійти. А там хто його знає. Ну, для яєчок ти спадки хочеш, все одно треба взяти декілька курочок. Ми весною тут все почистимо, обробимо. Я... Ой, як же воно, бутокс, здається, називається. Вже купила дві ампули, щоб тут все попшикати пульверизатором. Так, стіни, все обробляється, щоб ніяких хвороб не було. А потім запускаються нові курочки. Правильно, треба помитися перед вкладанням спати, а потім чистенько спадки. Нічого не видно. Нічого сьогодні не знімала, тому що цілий день займалася е, генеральною. Повимивала, там і так чистенько було, ну ще раз пройшлися. Ой, як тут гарно влітку, як тут прохолодно. Взяв чи ті помідори, чи кукурузу, чи насіння, чи яблука. І перебираємо з вами. Щось нарізаємо, щось роздивляємося. Така альтаночка у нас. Люди пишуть: Ірочка, а там оте зроби, а там оте. Друзі, дуже я не зроблю сама все. Це не так просто важкенько. Звісно, можна і квіточок навішати, і всього. Но в мене скільки роботи, що в мене вже декілька років не доходять руки до цієї бесідки, щоб щось гарно зробити. Ото все, що ми зробили, сплели віночок із оцієї верби Мацудани. Вона курчава, і вінок гарний вийшов. Ну, картинки винесли, ото і все. Воно запилюється миттєво. Тут же дорога, машини туди-сюди льотають. І пиляка все, столи кожного ранку. Спочатку протираю, все вимиваю, а потім виходжу, виходжу знімати <laughs> відео, тому що е, дуже в пилюці все сіре. Дивіться, як сонечко. Зараз іще декілька секунд, і воно заховається. А де воно? Де воно? Де? Поки добігла, вже його не видно. Он маленька полосочка залишилась. Ви бачите, до садочка туди-сюди сходила і вже сонце заховалось. Оце швидко. Отак от. Ой.
Дайте мені побільше, я хочу дуже міцний чайок, щоб він аж, аж гірчив. Отака, дивіться, яка краса. Ну, як її не любити? Якщо отак з'їсти, вона гірка, як антибіотик. Друзі, просто кривися, зводить тебе всього. Люди не очікують, що є така гіркота. <laughs> Вони як вперше пробують, у них шок, в них мова відмовляє, їх всіх перекособочує, тому що дуже гірка ягода. Що кислинка, що саме гірке, потім на язику дуже довго, нібито ти таблетку розжував антибіотик і нічим її не запивав. Це ж жах. Там язик не відмиєш потім нічим, ні цукерка, нічого не допомагає. Оце така калина. Її не, не кожен їстиме, не кожен любитиме. З чаєм вона дуже смачна. А калинка то замерзла, не подавиш, треба тільки кип'ятком розігріти, а потім разом з водичкою там давити. Все, нехай стоїть. Підтоне. Подавила, уже я приловчилася чайною ложечкою. Однією рукою так ось закриваю, а чайна ложечка так раз, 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 подавила, подавила, чашку тримаю, і воно все гарно роздавлюється. Мені потрібно, щоб каша була з юшкою. Дуже густу я кашу не їстиму.